В Центрі протидії дезінформації прокоментували загрозу повторного вторгнення РФ на Чернігівщину через ДРГ в Грем'ячі та в Мурав'ях. За словами голови центру Андрія Коваленка, ДРГ навіть не перейшла зруйнований міст від кордону, тому від початку інформація є брехнею. Коваленко нагадав, що в червні дуже схожа історія була з Рижівкою на Сумщині. Хтось десь з'явився, зняв прапор і втік. Жодної загрози вторгнення на Чернігівщину немає, є виключно обмежена загроза ДРГ, резюмував офіцер. І не лише медиків, а й аналітиків переводять в штурмовики. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. В соцмережі він написав, що є наказ відправити в окопи 25% з усіх служб забезпечення. Згідно цього наказу, медиків з військових шпиталів і аналітичний підрозділ хіміків переводять на бойові посади в піхоті. І він зазначає, що мобілізація провалена повністю. В ТЦК сидять люди з бойовим досвідом, які перебирають папірці. Проте в Генштабі заявили, що інформація щодо медиків не відповідає дійсності. Їх не переводять штурмовики, вони всі працюють і далі будуть працювати за своїм фахом, особливо зараз, коли бойові дії характеризуються високою інтенсивністю.